А пам'ятаєте мої капці із штучного хутра? У мене залишився маленький клубочок від них. Недовго думаючи, я взяла саме великі спиці, які в мене були, десяточку, і почала творити диво. Навіщо мені ці маркери одразу на нитці? Бо вони будуть знаходитися одразу між петлями. А для чого нам це потрібно? А для того, щоб потім зшивати без проблем. Мої очі відпочивають, а руки працюють. На початку завжди крайкову перекидаю на праву спицю, не пров'язуючи. А потім починаю пров'язувати виворотні петлі. Всі петлі у моєму ряді будуть виворотніми, до останньої теж. Всі останні петлі в кожному ряді будуть виворотні. А всі крайкові в кінці ряду пров'язуються тільки виворотніми петлями. І так ми чередуємо ряди необхідну кількість. Лицьовий ряд, виворотній ряд, лицьовий ряд, виворотній ряд, лицьовий ряд, виворотній ряд. Обов'язково приміряємо. Нехай вона буде трохи коротше, ніж довша, але виходить річ із залишків пряжі дуже зручна, м'якенька, пухнаста, а саме головне – тепленька. І ось він, завершальний момент. З'єднуємо дві петлі на початку і на кінці. Ну, як ви розумієте, на початку у нас не петлі, а проміжки між петлями, але ми їх бачимо завдяки цим маркерам. І пров'язуємо одразу лицьовою петлею. Ну, а потім попередню лицьову петлю перекидаємо на неї. Таким чином ми одразу закриваємо наші петлі. Закриваємо так само останню петлю і відрізаємо ниточку та ховаємо хвостик. Я для надійності крізь крайкові петлі протягла резиночки. І вуаля, все готово. І моточки ніде не валяються, і річ зручна у вас. Я завжди намагаюся використовувати все, що є. Мінімум затрат і часу. Ну ось, гарнюня-манюня готова. І це я про пов'язку, якщо що.